Виказую тобі подяку, батьку, мій мужній захисник, за те, що захищаєш мене зранку і вдень, вночі, під гул гармат і вибух мін, як справжній патріот країну ти спасаєш від клятих ворогів. За це тобі уклін.
Так хай життя твоє благословенне буде в країні мирній, дружній і святій. В твоїй родині щастя запанує. Ти тільки повертайся з цієї війни живий.
Ми, діти Добропільської громади, вітаємо з Днем батька усіх захисників.
Ви герої нашого часу, мужні, сміливі, незламні.
Ваша відвага на полі бою надає нам віри, надії на скорішу перемогу, на те, що в Україні запанує мир.
Тож мужності вам, сили і відваги, нехай не здригнеться ваша рука, міцно вона тримає зброю і долає ворога.
А ми, ваші діти, будемо чекати вас додому, живими, здоровими, з перемогою.